Здравія всім! Слово документ. Перші три букви читаємо ззаді наперед. У нас виходить слово код. Через код імені примушували до ложних договорів. Запрещається кодувати, цифрувати наречення на твердість свята Белага. Ось таке свидетельство о рождении видано на вимишленого, вимишленого кор, клона у формі ПІБ. Слово документ розкладаємо. Док і зліва направо. Код у мент. Імені, код імені через СССРівську книжечку свідоцтво про народження створили персону, юридичну особу у формі ПІБ-ФІО. На персону був відкритий банківський рахунок, зауважую, не родовий, а персональний. На персону, який мав снабжати життя носія, що дав згоду на код імені, тобто створення персони. Так мало бути. Но у свідоцтві підсунули графу громадянин, що не засвідчувало як національність з країни, а як боргову одиницю військовозобов'язаного боржника. Уже республіки, що і вкрали доступ до рахунку, зробивши з народження боржником. Пам'ятаємо в роддомі графу живонароджений. Це не те саме, що живий, а навпаки, живого конвертували в товар, річ, омертвили. І саме на медичне свідоцтво надали свідоцтво з персоною. Під час розвалу програми ес ес ер з переселенням в корпорації усі бумаги фікції ес ес ер втратили юридичну силу, і та персона, той громадянин також у корпорації, у корпорації <coughs> персону приватизували як уже свою власність. І на неї видали паспорт як на власність. Паспорт, пастор, пастух, який тримав носіїв як овець. Тож все було заплановано, запропоновано, підсунено ворами, зловмислим замислом кражі, розкрадання. Анулюю всі угоди, що були підсунено примушено. На код імені, на персону, на юридичну особу. Все, що було ложним, уже неспроможне. Усі боргові зобов'язання анулюються, запрещаються.
Усе украдене вертається усіх у володіння живим живодарам і державам. Всім здрав'я, вітаю! Свідоцтво про народження зеленого кольору С С Р, свидетельство о рождении. Анулирується, прекращається. Ім'я ану, номер Римське два С Г номер чотири шість два нуль п'ять п'ять. Анулировано, прекращено. Видано вісімдесят першого року січня місяця тридцятого числа під записю номер п'ять. Анулюється. Договор вор обманом оформлений на вимислену назву штучного клона у формі ПІБ Кропивницький Іван Іванович, військовий квиток, серія М О один п'ять шість один два дев'ять анулюється. Фотолік не дарю, залишаю. Номер серія М О номер один п'ятдесят шість один два дев'ять. Анулюємо. Анулюю номера на всіх сторінках.
Підпись. Підпись, підпись. Підпись анулюється. Ім'я не дарю. Розшиваємо ритуали. Анулировано. Прекращено. Так. Договір про присвоєння ідентифікаційного номера, коду, примусовий договір найм смертника, обманом зареєстрований для найму і оренди тіла на вимишлену назву клона ПІБ Кропивницький Іван Іванович, номер два дев'ять п'ять вісім два один один нуль сім три. Анулірую, прекращаю. Номер анулірується. Ім'я Не дарю. Підпис. Анулірую. Ануліровано. Прекращено. Договор, паспорт, книжечка, ложний договор, вор, був оформлений для найму і експлуатації живого життя, обманом зареєстрований на вимислену юридичну особу і оформлений на фіктивну назву штучного клона у формі ПІБ. Кропивницький Іван Іванович. Номер паспорта F A нуль два сім один сім один. Серія тут якась Н В Н латинню, номер нуль чотири нуль чотири три нуль нуль три без нулів. Анулірується. Анулірується номер паспорта. Фотолік не дарю.
Підпис анулірую. Номер паспорта анулірую. Серія анулірується. Розшиваємо ритуали. Анулірується. Прекращено. Договор, біометричний паспорт, ай ді-карта скритої форми. Ложний договор був оформлений обманом для найму, оцифровки, експлуатації живого життя, для донорства експериментів, зареєстрований на вимислену юридичну фірму, оформлений штучного, на штучного клона у формі ПІБ ФІО. Анулірується. Фотолік не дарю. Чіпи, кодування, оцифровка. Запрещається, анулірується. Підпис анулірую. Виданий органом чотири шість чотири нуль. Зараз дочитаю. двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі першого року.
Тут ще ім'я є. Під чіпом. Фотолік. Фотолік не, дар, не дармо. Не дарю. І тут код ідентифікаційний перенесений. Анулірую. Запрещено, прекращено. Довідка до того паспорта, ай ді-картки про реєстрацію місця проживання особи, зареєстровано на вимишленого клона у формі ПІБ, анульовано, недійсно, прекращається, підпис анульовано, ім'я не дарую, не дарю, прекращено, недійсно, анульовано. Свідоцтво про шлюб. Кропивницький Іван Іванович. Іздяківнич Іванна Васильівна. Ложний договір. Договор. Свідоцтво про шлюб. Про проведення обряду шлюб, вінчання, форми реєстрації штучних клонів у формі ПІБ. Кропивницький Іван Іванович і Дяківнич Іванна Васильівна. Серія один Римське тире С Г номер нуль нуль шість вісім чотири п'ять. Анулюється.
Підпис анулірується. Номер, серія анулірується. Імена не дарю. Ануліровано, прекращено. Свідоцтво таїнства подружжя. Ложний договор. Свідоцтво таїнства подружжя, шлюб, таємний обряд, проведений в церкві, код, проведений обряд, проведений із ім'ям Іван, Іванна, таємний договор, акцепт, згода, угода, наложний для попечителів, опікунів, управлінців, ритуал, обряд, реєстрація, територія, запис, реєстр, номер мертвого мера, рахунок, облік, транзакція, донорство. Анулюється, анульовується, імена не дарю, лишаю, прекращається, анулировано, запрещено. Магічні ритуали.
Договор ВОР про реєстрацію транспортного засоба, марка Volkswagen, модель Golf, легковий загальний, колір коричневий, серія С Х В три дев'ять чотири два дев'ять два, реєстраційний номер В С чотири нуль дев'ять три М Н, зареєстрований і обманом оформлений на юридичну особу, фіктивну назву штучного клона Кропивницький Іван Іванович, анулюється, прекращається. Наплодилося. Анулировано, прекращено. Медицинська картка. Медицинська кар-, книжка зареєстрована і оформлена на штучного клона у формі ПІП Кропивницький Іван Іванович. Анулюється. Ім'я. Прекращається. Анулировано. Прекращено. Розшиємо ще. Експерименти. Прекращено, анулировано. Банківська карта видана на штучного клона в формі ПІБ Кропивницький Іван з номером п'ять один шість сім чотири дев'ять нуль сім чотири один п'ять дев'ять нуль нуль. Не поймеш останнє. Анулірується, прекращається. Запрещено. Цифровізація. Банківська картка ще одна. Оформлена на штучного клона в формі ПІБ. Іван Кропивницький. Чіпи ануліруються. Там ще чіп анулірувати. Тут якось його не видно. Номер анулірується. Прекращається. Запрещено, анулировано. Запрещено оцифровувати душі на тверді свята Бялага. Бумажний світ запрещено. Анулировано.